Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх людей доброї волі. Там Путін поїхав до саудитів, Саудовська Аравія. Давайте подивимося. Президент РФ Володимир Путін та принц Саудовської Аравії. Про що вони домовилися? Зброя, продаж зброї, виробництво зброї. Покажіть, будь ласка, їх стосунки по поводу цих питань на півроку від цього дня. Да, домовились. Є домовлення. Воно не дуже серйозне, але воно є. І, скоріш всього, іменно пов'язане, мабуть, з дронами. Ну, скажімо так, не дуже то вони задоволені цією зустріччю, йде якесь розочарування. В цілому, вроді як стосунки непогані, це як початок цих стосунків, і далі вони будуть їх нарощувати. Нарощувати, але ось воно так показало. Чи домовилися вони про зброю? Так. Да. Виробляти. Виробляти на території Росії? Да, на території Росії. На території Росії. Хоча частково вони можуть виробляти і в себе. І в себе домовилися. Угу. Постачання зброї. Постачання зброї якось не дуже. Тут іде якась хитрість по постачанню зброї, але все ж таки якось щось вони почнуть постачати. Почнуть постачати. І щось таке серйозне. По рицарю щось серйозне. Може, навіть ракети. Так, ясно. Ясно. І чим то все закінчиться у них, їхня співпраця? Закінчиться вона тим, що так, будуть у них моменти. По початку не дуже, по пажику не дуже воно буде. Потім якийсь піде даже спад, якесь недовольство. Але потім опять воно піде по наростанню. Все одно буде в підвішеному стані, бачите, і ілюзія. Тобто оці їхні стосунки по постачанню чи виробництву зброї все одно будуть от в такому стані. Я чому це хотіла подивитися? Тому що коли я дивилася Северну Корею, то воно приблизно так і було.
Дуже схоже, що у росіян. Скажу чесно, це ж не друзі, це просто люди, які хочуть від Росії отримати все, що вижати все, що можливо. Та ж Турція, та ж Індія, той Китай, Іран, Північна Корея, всі ці країни, Африка, вони всі вижимають з Росії то, що вигодно їм. Вони не друзі Росії. Росія це прекрасно розуміє. Друзів у Росії немає. Так, і Білорусія також. Той Лукашенко тільки хоче грошей. Давайте глянемо по Арабським Еміратам, до чого домовилися там Путін. Путін Володимир Володимирович, президент Російської Федерації, та Арабські Емірати, їхні правителі, які домовленості в них, в якій сфері? Зброя, продаж нафти, продаж газу і які там домовленості, і що там взагалі. Так, поїхали. Так, продаж зброї. Продаж зброї, ну, таке собі. Трошки якось так, я б не сказала, що вони дуже домовилися, бо тут стоять в захисті, знаєте, вони не дуже хочуть там роздавати зброю. Так, а ну, що у нас з нафтою? От по нафті вони, в принципі, навіть якесь рішення прийняли, але воно не дуже до вподоби Росії. А що таке? Що там? Дурня якась. Тобто, <laughs> щось вони хочуть, ну, це ілюзія даже показує, що навіть якщо там... Коротше, оце домовленість по нафті, це, ну, несерйозна річ, і вона як дурня якась. Тобто, і там не буде ходу цьому. Фортуна лежить між дурнем та ілюзіями. Ну, це, знаєте, вроді як щось домовилися, але потім воно не буде це все виконуватися по нафті, а по газу. По газу, ну, по газу в них якось воно своє все там, якось і не дуже воно їм потрібно. Але якісь подвіжки тут вони зробили, ну, вони їх не дуже цікавлять, оце все. Тут якось їм не дуже цікаво, по пажику я б не сказала, що вони от з того щось хочуть мати чи можуть мати. Давайте подивимося на півроку, як будуть розвиватися ці домовленості між Російською Федерацією та Арабськими Еміратами. Як вони будуть розвиватися надалі по зброї, нафти та газу. На півроку дивимося вперед.
Зброя, шанс. Ну, якось воно не дуже. Ну, дивіться, шанс є, але вони як уводять кудись в сторону це питання, і щось таке маленьке, може, там щось їм будуть надавати. Хоча більше схоже на тільки обіцянки. Отаке якесь. Даже виробництво на території Ерефії, там того ж, да, ну, тут іде якась фігня. Тут обман іде, вроді як організація, але вона з обманом. І нарощування то воно є, але ну, щось не, я не пойму, що це таке. Це тільки бажання, потенціал, тільки робити, тільки, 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 тільки. Тобто це ще не все так просто. І тут ще перед цим іде обман. Ну і производство це, от бачите, як воно, гармонія, зірки, так, вони таємно то все хочуть зробити від світу, від цього, але щось якось воно у них, ну, обманюють. Обман іде. У них навряд чи то получиться. Чи получиться в них настроїти то? Бачите, вони будуть все одно шукати інші країни, ну щось вроді як і получиться. Буде вирішення того питання і будуть навіть очікувати результати. Да. Ну, тут може бути, що вони можуть тут щось таке зробити. Так, а по нафті? По нафті в них все окей, але під кінець якось іде розочарування. Чому? Підвішаний стан. Ну, точно так, як там, розумієте? Тобто все якось іде, іде, потім опять так. А по газу що? На півроку зміни пішли, конкуренція і закритість. Ну, по газу їм не цікаво, то було зрозуміло. По нафті ось такий теж буде стан. Ну, якось воно по нафті непогано, ну теж воно якось плюс-мінус перекрещене. Одною ногою пишу, другою зачоркую. А от производство вони щось налагодять. Налагодять, щось вони будуть робити, росіяни на своїй території з допомогою Арабських Еміратів. Щось вони будуть робити, все ж таки. Ну і ще я хочу спитати, то їздив двійник Володимира Путіна в Саудівську Аравію та в Арабські Емірати. Перша строчка двійник. Чи так і настоящий, скоріш всього, так. Так, двійник закритий, він не виїзний тут за кордон, він там собі сидить. А, до речі, бачите, ще і сопротивляється, бо він не хоче сидіти замкнутий, він хоче, щоб якось було помірно. А настоящий Путін, да, це настоящий Путін, він їздив домовлятися, вдало з'їздив, на його думку, і домовився, десятка монет, домовився, хоч щось вибив для своєї країни. Ось так.
Так що ті, що там дівчата розказують, що Путін помер, ну, я не знаю. <laughs> Все, люди, я вам все показала, розказала. Будьте живі та здорові, бережіть себе та своїх близьких, донатьте на ЗСУ, окрім нас ніхто їм не допоможе поки що. І почуємось, па-па.